Привіт! Вітаю вас на каналі ClamGame і по сумісництву четвертій серії прориву. Як ви пам'ятаєте, по першим серіям це чемпіонат, в якому потрібно обрати одну дорожню машину двохтисячних років під окрему трасу, протюнінгувати її під коректний технічний рейтинг і показати якомога кращий результат. Так як в тюнінгу я досить непоганий, на сьогоднішню трасу я обрав авто, яке ніхто не ризикував обрати не те що на сьогодні, а в цілому на трасах до цього. Це Труено. Так, саме та легендарна машина із аніме Initial D. І навіть при тому, що траса дуже швидкісна і Труено має таку собі максималку, я думаю, що є всі шанси показати класний результат. І заїхати, ну, хоча б на пол-позицію в топ п'ять або, можливо, навіть в топ три. Перед початком гонки я хотів би сказати, що ця гонка буде нічною, як і в класичних тогах із Initial D. Тог, хто не знає, наскільки я розумію, це дуельна гонка на небезпечних дорогах на спуску з гір, ну або підйомах. Якщо я сказав неправильно, виправте мене, будь ласка, в коментарях. Ну, а ми підходимо до початку гонки. І наша гонка починається. Як ви можете побачити, з самого початку Труено втрачає на прискоренні відносно конкурентів. Але у конкурентів ліворуч відбувається невеликий інцидент, внаслідок чого я за перший поворот виборюю дві позиції. Сліпстрім, крутимо Труено на максимум, і я забираю собі десяту позицію. Дуже відповідальний поворот, гальмуємо. Ем, excuse me, а що це було? Ага, я гальмую рівно на позначці, конкурент в свою чергу гальмує дещо пізніше, і замість того, щоб вирулити від мене, вибиває мене. Чудовий початок гонки, я б сказав. Я ще й до цього отримую п'ять секунд штрафу за стінку, критичні пошкодження двигуна і їду на піт-стоп. Я б сказав, що на даному етапі для мене гонка вже закінчена. Думаю, про топ три навіть заїкатися не буду, тому що ну справді хлопці їдуть швидко і відіграти майже сорок втрачених секунд це неможливо. Буду сподіватися, що поборюся хоча б за топ вісім, але все ж дуже сильно сумніваюся. Гонка покаже. Моя головна задача на цей момент просто лупашити свій найкращий темп і бажано більше не отримувати пошкоджень, в тому числі не брати участі в інцидентах.
Вже минає п'яте коло, і як ви могли побачити, я все ще нікого не наздогнав. Як я і казав на початку, Труено досить слабке авто, тому я повинен сказати, що якщо я заїду на більш-менш хорошу позицію, це буде чудо, реально справжнє чудо. Майже кінець шостого кола, а ми наздогнали Андрія на Нісані. Маю надію, що зможу забрати в нього позицію, бо більше двоє пілотів їдуть на піт-стоп. Я на одинадцятій позиції, атака на конкурента, і на щастя я вже в топ десять. Ну, окей, топ десять це вже непогано, враховуючи, в якій ситуації я був на першому колі. Але розслаблятися рано. Минула тільки одна четвертої гонки, і дивлячись на ситуацію станом на зараз, можливо, топ вісім не така неможлива ціль, як я собі уявляв. Раста Пі попереду нас їде на піт-стоп, виїжджає, але я встигаю забрати собі дев'яту позицію. Перед останнім поворотом на восьмому колі Лео Корса скидує штраф. Я вже виявляю себе на восьмому місці. Але тут вже потрібно пам'ятати, що Лео це все ж досить серйозний пілот. І це означає, що він може нав'язати нам боротьбу. Потрібно їхати швидко, але й обережно, пам'ятаючи, що позаду серйозний конкурент. Але, на щастя, мої переживання не підтвердилися, і ми спокійненько собі тулимо далі на восьмій позиції. Кінець десятого кола, Ванча, Дігуард і Алкей їдуть на піт-стоп. І я виявляю себе в п'ятірці, але поки що зарано сподіватися, що я зможу втримати цю позицію. Все ж, можливо, у конкурентів більше не буде піт-стопу, а в нас буде гарантовано, тому що шини просто не доживуть проїхати настільки велику дистанцію. Проте, так, тимчасово встати на п'яту позицію навіть після такого масивного інциденту – це топ. Кінець одинадцятого кола, White Smoke на пітстопі, і я вже на четвертій сходинці.
І от кінець дванадцятого кола, і я вже їду на пітстоп. І коли я писав цей сценарій, я насправді був здивований, навіщо я це зробив. Але потім я згадав. Я розумів, що мені втрачати нема чого. Обов'язкові шини середні і м'які. І так як я стартував із середніх, я вирішив, що наступну частину дистанції я буду їхати на двох софтах. Це означає, що нас чекатиме ще один пітстоп, але при цьому наш темп буде значно швидший, ніж був на середніх. Чи допоможе це мені заїхати в умовний топ п'ять? Будемо дивитися. Із пітстопу я виїхав на дев'ятому місці, що в будь-якому випадку краще, ніж останнє. Досить близько під'їхав до Лео Корси, намагаюсь по максимуму розкрутити двигун і, на щастя, досить просто забираю собі місце в топ вісім. До речі, я забув згадати про те, що я залив дуже мало палива для дистанції на софтах. І пояснення цьому дуже просте. Чим менше палива я залив би, тим менше шини виснажувалися протягом дистанції. Грубо кажучи, я, як і завжди, намагаюсь грати стратегічно і сподіваюсь, що ця гра буде результативною. Середина чотирнадцятого кола, я на грані проходжу поворот праворуч і, на жаль, отримую цілих дві секунди штрафу. Це грає з нами злий жарт, тому що Максим, з яким ми мали інцидент на початку, обганяє нас. І це означає той факт, що на нас чекає боротьба. І це погано, тому що в цілому шини, а особливо софти в цих умовах живуть недовго, а в боротьбі ефективності буде ще менше. Триває п'ятнадцяте коло, і я показую найкращий час. Це добре, тому що Best Lap в загальному заліку дає приріст в цілих три очки, що насправді в аспекті загальної боротьби дуже багато. Знову середина шістнадцятого кола, знову поворот праворуч на грані і знову ж цей неприємний штраф. Дуже неприємно було на той момент його отримати, тому що ось вона була можливість забрати шосту позицію. А так я знову скидаю штраф і знову опиняюся в боротьбі з Максом.
На останньому повороті намагаюсь перехрестити успішно, але чи втримую на наступному колі цю позицію? Так, окей. Розслаблятися, звичайно, дуже рано, тому що, як не крути, Макс поки що досить сильно на нас насідає. Але є і позитивна новина, яка полягає в тому, що ми досить сильно під'їхали до пілота під ніком Растапі. Намагаюсь стрибнути у вільний простір, успішно забираючи собі шосту позицію. Досить екстремальний був цей обгін і, на щастя, мені не дало штрафу за те, що я виїхав за межі траси. І от середина вісімнадцятого кола, я хотів би сказати, що все складається досить добре для нас. Ми наздогнали Вайтсмоука і, можливо, навіть заберемо п'яту позицію. Спроба атаки виявляється безуспішною, але я хочу сказати, що я недооцінив Труено. Насправді, порівнюючи швидкість з цією ж Супрою Вайтсмоука, на прискоренні моя машина ще дає джазу. Якщо розкручувати двигун на максимум, це досить непогане авто. Машину Вайтсмоука заносить, він нас чіпляє, ледь не створюється гоночний інцидент, але на щастя все для нас закінчується тим, що ми на п'ятій позиції. Ванче їде на піт-стоп, і я точно можу сказати, що це його останній піт. Я не думаю, що зможу стрибнути вище, ніж моя нинішня позиція до пітстопу Ванча. А тому моя головна задача втримати цю позицію до кінця гонки. І це буде досить непросто, тому що на нас чекає ще один піт-стоп. І от кінець двадцятого кола, і я вже заїжджаю на наш останній піт. Що ж, моя головна задача на цьому стинті просто тулити на всю, не думаючи ні про що. Ефективності софтів вистачить до кінця з головою. І в цілому палива я залив достатньо, щоб поборотися з конкурентом. В мене деяке дежавю, тому що я знову виїжджаю з пітстопу дев'ятим, і наша гонка продовжується. Вже в середині виїзного кола я без додаткової боротьби забираю собі восьме місце. І маю сподівання, що це не остання наша відіграна позиція. Кінець двадцять другого кола, Растапі їде на піт-стоп, і я вже на сьомому місці. Навіть на цьому етапі я б насправді був супер задоволений результатом. Навіть попри інцидент, додатковий піт-стоп, я залишився всередині пелетону. І це круто, ну реально чудово. Але звичайно ж сподіваюся, що деяких суперників попереду ще чекає піт-стоп. І я відіграю собі ще пару позицій.
Більше того, на двадцять третьому колі я знову ставлю найкращий час кола, прибиваючи Іжу на одну десяту. Насправді, я думаю, що це було щось неможливе. На Труено поставити best lap і на трасі, де повно прямих, Труено, скоріш за все, вселився дух Казунорі, і він мені допоміг це зробити, тому що інакше я справді не можу пояснити, як це взагалі можливо. Середина двадцять п'ятого кола, потроху наздоганяємо Вітоса, і це дає надію на те, що я зможу забрати собі шосту позицію. Досить ризикована атака на останньому повороті, яка виявляється успішною, і я забираю собі шосте місце. Ну що, потрібно тулити на всю, будемо пробувати заїжджати в топ п'ять. І вже з початку двадцять сьомого кола ми досить щільно їдемо в боротьбі з Ванчем. Я б сказав, що є великий шанс забрати собі топ п'ять, тому що палива вистачає, щоб розкручувати двигун на всю. Кінець кола, намагаюся його пройти успішно. Беру зовнішню, щоб у випадку його атаки перехрестити. Ванче занадто сильно бере внутрішню, пролітає з точкою гальмування, я перехрещую і забираю собі п'яту позицію остаточно. Але я думаю, це ще не кінець. Ванче – це швидкий пілот, який буде тримати нас в тонусі до кінця гонки. Потрібно зберігати холодну голову і довозити топ п'ять до фінішу. І як ви можете побачити, так воно і відбувається. топ п'ять, навіть попри жахливий інцидент на початку. При цьому ще й додатково забрати best lap. Це дуже-дуже сильно. Дякую вам, що подивилися моє відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, і якщо це так, рекомендую поставити вподобайку і підписатися на канал. Побачимось дуже скоро в наступних відео.